Жінка, яка роками трималася у тіні, виявилася ключовою фігурою російського режиму. Вона ніколи не виступає публічно, не дає інтерв'ю, не посміхається на камеру, але саме вона має колосальний вплив на Путіна. Сьогодні ми розповімо, хто така Лариса Бричова та чому її називають мамонтом Кремля. Мене звати Микита Гаврилюк. Підпишіться на канал, щоби не пропустити наступні наші розслідування. Про Ларису Бричову в Росії кажуть пошепки. У чиновницьких колах вона сірий кардинал. Усе, що виходить із кабінетів Кремля у вигляді законів, указів чи конституційних правок, спершу проходить через її відомство. Уже понад 25 років вона очолює державно-правове управління при президентові РФ. І це довше, ніж Путін взагалі сидить у Кремлі. Без її підпису не проходить жоден важливий документ. Бричова – одна з небагатьох, кого Путін залучає до конфіденційної підготовки переговорів. Її роль настільки велика, що її участь обговорюється в дипломатичних колах як сигнал, що справа серйозна.
Путін особисто наполягав на участі Бричової у підготовці переговорних матеріалів. Причиною цього є найвищий ступінь конфіденційності та довіри. Він звертається до Бричової з найскладніших питань, що стосуються юридичної та політичної стратегії. Участь Лариси Бричової у підготовці до переговорів вже активно обговорюється в дипломатичних та експертних колах.
Вона не просто юристка, вона людина, якій Путін довіряє ухвалення найскладніших політичних рішень. Наприклад, саме через неї проходили папери про окупацію Криму, зміни до Конституції, війну проти України. За усе це відповідальна особисто вона. Журналісти знайшли її біографію. Народилася вона у 1957 році в родині радянської еліти. Дід – сталінський замміністра юстиції, інший – полковник армії, мати – юристка, батько – перекладач у видавництві «Прогрес». Бричова закінчила вечірнє відділення юрфаку МДУ. Почала працювати в уряді ще за СРСР. З Путіним вона познайомилася ще в ті часи, коли той сидів у приймальні апарату президента Єльцина, а вона стала єдиною, хто до нього заговорив. І саме з цього моменту кремлівський диктатор почав вважати її особистою радницею та довіреною особою. Після звільнення попереднього легендарного апаратника Руслана Орєхова, відомого як «Залізний Руслан», у 99-му році саме Бричову призначили на його посаду. І з того часу вона тримає кремлівське законодавче крісло так міцно, як тримаються лише ті, хто не світиться. Відомо, що у неї 5 заступників і ще майже 170 підлеглих. Комфорт, статус і зарплата – все це їм гарантується, але з однією умовою – не мати жодних кар'єрних амбіцій, жодної конкуренції. Бо у Росії може бути лише одна юридична королева.
Кажуть, що у її кабінеті немає золота, мармуру та пафосу, але там є одна важлива деталь – балалайка. І це не музичний інструмент. Виявляється, саме так у Кремлі називають пульт спецзв'язку з Путіним. І ця деталь не просто символ статусу, це прямий негласний канал до диктатора. За можливість особисто поговорити з Путіним щодня воюють генерали, олігархи, кадирівці і губернатори. Усі стоять у чергах, готують довідки, сподіваються на нагоду передати папірець через третього помічника. А Бричова може просто зняти трубку. Її дзвінки до Путіна – буденність. Вона має те, за що інші готові лизати кремлівським килими. Прямий і регулярний доступ до голови держави. Кремлівський мамонт може дзвонити Путіну ледь не щодня, і це норма. Усі, хто бодай раз працював із Бричовою, відзначають її незмінну звичку – курити. Це не просто залежність, а частина її робочого ритму. Цигарка майже як ручка в її арсеналі, завжди під рукою. Кажуть, що вона навіть готова боротися за це своє право передусім. Пригадували навіть ось такий епізод.
Коли в адміністрації президента заборонили курити, Бричова поставила собі на стіл табличку «Місце для куріння» і намагалася переконати депутатів, які ухвалювали відповідний закон, що він не дуже розумний. Усіх не оштрафуєш.
Її називають мізантропкою, яка в усьому бачить намір і розрахунок, і цим легко маніпулювати. Ось лише декілька епізодів з її життя, просто щоб ви розуміли. 31 грудня 1999 року вона готувала секретний указ про передачу влади від Єльцина до Путіна. Просто в новорічну ніч. Саме вона, по суті, прописала Путіна у Кремлі. З 2004 року вона помічниця президента, а це як генерал в армії, вище лише маршал, і має прямий доступ до Путіна. А ще вона кавалерка орденів за заслуги перед вітчизною другого та четвертого ступенів. У 2006 році Бричова оселилася на Рубльовці, 27 соток землі, понад 85 мільйонів рублів. Якось же треба жити, коли все життя на роботі. Повідомляють, що вона підтримує хороші стосунки з усіма в Кремлі за рахунок того, що просто ні з ким не заводить дружби. ГПУ, яким вона керує, блокує невигідні Кремлю ініціативи, а от вигідні оформлює у вигляді законів. Але навіть вона іноді може лише згладити жах, замінивши його на просто погане рішення. Як це було із законом про іноагентів, по суті, про створення інституту політичних репресій в Росії.
При цьому про неї практично нічого не знає широка публіка. Лариса Бричова – одна з тих невидимих постатей, на яких тримається вся система. Її ім'я не звучить у пропаганді, але її підпис під усім, що визначає курс Росії. А ось, до речі, як її описують знайомі.
Крайній аскетизм сусловського штибу, живе на роботі. Законодавство пам'ятає в динаміці. Крута, суперкваліфікована, принципова. Стиль роботи. Курить і паше. Орієнтується в бюрократії та розуміє природу людей. Читає проекти по діагоналі. Влучає в суть. Завжди з цигаркою, з ленінським прищуром, іноді з глузуванням. Професіоналка, хватка, тверда. Вміє вирішувати питання. Звільняє першу особу від дрібниць. Людина в футлярі, злопам'ятна мізантропка, не вірить у випадковість і цим користуються. Нажити в її обличчі ворога небезпечно.
Режим Путіна досі тримається не лише на охоронцях і пропагандистах, а й от на таких апаратниках, які вміють мовчки виконувати найстрашніші завдання і залишатися при цьому в тіні. Вона надто зручна, надто близька до Путіна і надто багато знає. А якщо вам цікаво, скільки ще таких невидимих людей формують реальність під носом диктатора, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку і діліться цим відео, бо далі буде ще глибше і ще таємніше. Вогонь підійшов до будинків росіян, буряти задихаються у власних хатах, а кремлівці, ну вони просто спостерігають. У цьому випуску покажемо, як Бурятія перетворюється на зону екологічного лиха, чому російське МНС лише доповідає замість гасити, і як у тамтешньої влади завжди є час на вітання, але не на евакуацію. Я Микита Гаврилюк, і поки росіяни кричать, що у них там все добре, ми покажемо, як усе виглядає насправді. Підтримуйте наш канал підпискою та лайком, бо це ваш спосіб не мовчати. Пожежі в регіоні тривають ще з середини травня. Тоді 22 активні пожежі, а сьогодні вже 34. За різними оцінками, до 40 тисяч гектарів охоплених вогнем. Тобто палає площа розміром, ну, приблизно як половина Києва. І це лише за офіційними даними. Офіційно в регіоні надзвичайна ситуація, але неофіційно катастрофа. Найстрашніше в селище Північному Баунтівського району. Вогонь уже підійшов до житлових будинків. Люди збирають речі, документи, хапають котів і дітей і готуються тікати. Повітря непридатне для життя, дихати просто неможливо. Всюди дим, попіл, обвуглена кора сиплеться буквально просто з неба. Апокаліпсис, як він є. У Багдарині, це ще один населений пункт такий, та ж сама ситуація. Повітря там, схоже, продають пляшками, бо інакше ним не скористаєшся. І от уявіть, у таких умовах працюють 200 людей та 37 одиниць техніки. Для регіону розміром з Сербію. Сухо, вітряно та ресурсів, як у студентів на першому курсі.
Допомоги немає, її навіть не обіцяють. МНС, ясна річ, нічого нового запропонувати не змогло. Міністр Куренков відзвітував Путіну, і на цьому, вочевидь, справа завершилась. Ну, тепер президент в курсі. Пожежа точно злякається. Іронічно, але глава Бурятії Цидєнов востаннє згадував про вогонь 30 квітня. А точніше, не про сам вогонь, а про пожежників. Він вирішив, що найдоречніше буде привітати їх з професійним святом. Відтоді тиша. Можливо, сам у відпустці, можливо, готує наступне привітання. Ну а чиновники на місцях кажуть, що ситуація складна, але дуже-дуже контрольована. Так, віримо. До речі, Бурятія не єдина у вогняному пеклі. Сусіднє Забайкалля горить ще веселіше. 47 пожеж на майже півмільйона гектарів. Це як 10 Бурятій одразу. Але там теж усе під контролем. Ну, принаймні на папері. Але влада Забайкалля вирішила не сумувати. І у смозі, в якому далі носа власного не видно і неможливо дихати, вони вирішили провести напівмарафон.
Несмотря ни на что, пришел к линии финиша и преодолел свой забег. Встречаем аплодисментами! Ты красавчик, с тобой вся Чита, все участники забега.
Та цього, схоже, було замало, тому вони вирішили добити людей танцем, чи радше вальсом, випускним. Просто на фоні жовтого диму. Ідеальна ілюстрація життя в Росії. Дим, попіл, катастрофа, але церемонія важливіша за спробу врятувати себе і країну. А батьки, мабуть, і не проти, що їхні діти як слід там підкоптяться. Тим часом людям заборонили заходити до лісу, бо якщо загориться, то винні будуть не чиновники, які нічого не зробили, а ті, хто пішов по гриби. За недотримання правил адміністративка, а там і до тюрми недалеко. І поки російська держава займається марафонами у диму, ми розповідаємо, що насправді відбувається. Якщо вам важливо чути правду, підпишіться на наш канал, натисніть лайк і залиште коментар, бо кожен репост – це ще один удар по кремлівській пропаганді. З'явилися офіційні пояснення, як до списків на обмін потрапив зрадник та кат замість наших захисників. Виявляється, це російська спецоперація. Він зрадив Україну ще у 2021 році і, за спогадами звільнених полонених, мріяв різати ножем співвітчизників.
Його звуть Анатолій Тараненко, і 24 травня 2025 року його звільнили з російського полону. Українці масово обурені цим фактом, бо місце, яке міг би зайняти справжній захисник, отримав перебіжчик. Я Микита Гаврилюк, і сьогодні говоримо про те, як ця людина опинилася у списках на обмін замість героїв та що про це кажуть офіційні органи. Не забудьте підписатися на наш канал та натиснути кнопку лайка. Серед 303 українських військових, які повернулися додому 24 травня, виявився Анатолій Тараненко. Про це першим повідомив журналіст Андрій Цаплієнко. Згодом підтвердили інші ЗМІ. Реакція соцмереж була миттєвою – обурення та гнів, бо Тараненка давно знають як зрадника. 28 січня 2021 року він зник зі своїх позицій та потайки перейшов до так званої ДНР. Детальніше про це ми розказували у одному з наших матеріалів. У людей одразу ж виникло логічне запитання: а як він взагалі потрапив у списки?
Тобто нам повернули непотріб замість захисника, який зараз поневіряється в полоні.
А не можна було замість тієї тварі звільнити когось із наших захисників? В полоні залишається ще дуже багато наших батьків, чоловіків і дітей, і їм потрібна воля.
В будь-якому випадку там є завербовані люди. Виявити зрадників з них – робота для спецслужб.
Цю ситуацію роз'яснив заступник голови координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Андрій Юсов.
Ми не могли впливати на списки. Росія передала тих, кого готова була передати. Україна також. Далі – робота правоохоронних органів і в разі підтвердження тієї чи іншої інформації, відповідне реагування згідно з чинним законодавством.
Юсов підтвердив, обмін готували менш ніж за тиждень. Україна фактично не могла змінити запропонований перелік, тож Росія насильно впихнула нам Тараненка. Можливо, пробували зробити з нього шпигуна, а можливо, просто хотіли розхитати наше суспільство. Що ви про це думаєте? Напишіть нам у коментарях, буде дуже цікаво побачити вашу думку. Про злочини Тараненка було відомо вже давно. Місцеві медіа ще у 21-му році писали, оперативне командування «Північ» підтвердило, людина на пропагандистських відео бойовиків дійсно є контрактником ЗСУ. За даними слідства, ввечері 28 січня він самовільно залишив пост охорони командно-спостережного пункту. Його зникнення помітили через годину. За даними українських ЗМІ, перед втечею Тараненко спалив свою бойову машину піхоти.
А на окупованій території став прислуговувати ворогам. За спогадами звільнених з полону, він навіть просив у росіян ніж, щоби катувати українців. Ба більше, Західнет виявив ухвалу Маріїнського райсуду, де йдеться, що через втечу Тараненка судили його командира за недбале ставлення до служби. Також після втечі він з'являвся у пропагандистських відео та інтерв'ю, розповідав іншій зрадниці Тетяні Монтян про нібито алкоголізм у ЗСУ, просив громадянство РФ і заявляв, що хоче навіть воювати на боці Росії. Колишній полонений Віктор Лелека Лахно теж підтвердив, що Тараненко добровільно перейшов до ворога. Державне бюро розслідувань формувало звинувачення, де йшлося одразу про дві статті – дезертирство та викрадання зброї. Однак, поки охоронці готували підозру, він уже опинився у Києві як герой. І це вже не перший такий скандал. У липні 24-го року Україна звільнила з полону Максима Бобилєва, теж військовослужбовця ЗСУ, якого підозрюють у катуваннях своїх. Тепер історія Тараненка. Однак, як доводять представники офіційних структур, іноді Росія навмисно позбавляється таким чином перебіжчиків. І на це далеко не завжди є можливість відреагувати вчасно. А що думаєте з цього приводу ви? Напишіть у коментарях. Дякую за перегляд цього відео. Долучайтеся до нашої спільноти. Зробити це дуже легко. Достатньо всього лише підписатися на наш канал та натиснути кнопку лайк. Так значно більше людей побачать це відео та дізнаються правду. І ви нам допоможете.